Відкрити для себе, як рюкзаки перетворилися з незграбних вантажів на шедеври комфорту та функціональності. У минулому жорсткі спинки були стандартом, забезпечуючи стійкість і розподіл ваги, але жертвуючи зручністю та вентиляцією. Це часто призводило до дискомфорту та натирань, особливо під час тривалих подорожей. З розвитком технологій та зміною потреб з'явилися м'які спинки з піноматеріалів та сітчастих тканин, які забезпечують кращу вентиляцію та комфорт, розподіляючи вагу рівномірно, зменшуючи навантаження на спину. Дихаючі спинки, особливо розроблені для покращення вентиляції, використовують сітчасті матеріали та канали для повітря, це допомагає регулювати температуру тіла та зменшувати потовиділення. Військові рюкзаки вимагають міцності та функціональності, щоб витримувати суворі умови. Вони використовують комбінацію м'яких і жорстких елементів для досягнення оптимального балансу між комфортом та підтримкою. Металеві елементи, такі як рами та кріплення для тактичного спорядження, забезпечують додаткову міцність, а система MOLLE дозволяє прикріплювати додаткове обладнання. Сучасне використання металу в рюкзаках стало більш точковим, зосереджуючись на пряжках, застібках та посиленні певних зон, що зберігає міцність без додавання зайвої ваги. У підсумку, еволюція рюкзаків відображає постійне прагнення до покращення комфорту, функціональності та вентиляції. Зміни від жорстких до м'яких, дихаючих спинок, а також розумне використання металу, значно покращили досвід користувачів, роблячи рюкзаки більш зручними та практичними для різноманітних умов. Від давніх часів до сьогодні рюкзаки продовжують еволюціонувати, задовольняючи потреби воїнів, які цінують надійність, зручність та готовність до будь-яких викликів. Рюкзаки для військових з дихаючою спинкою та якісним пошиттям ви можете оглянувши в каталозі нашого сайту denavi.com.ua, щоб ознайомитися з найновішими моделями військових рюкзаків з дихаючими спинками та якісним пошиттям, які стануть вашими надійними супутниками.